Це «Смак успіху» з Катериною Махоніч. Бажаємо вам гарного ранку та солодкого перегляду нашої програми. Сьогодні з традиційним гуцульським рецептом до одного з найкращих столичних ресторанів «Курені» завітає молодий та успішний режисер. До недавнього часу Любомир Кобильчук --Левицький був відомий всім як режисер фільму «Штольня» та кліпмейкер. Проте сьогодні про нього все більше згадують як про єдиного українського режисера, який співпрацюватиме з американською компанією Platinum Dunes, аби разом відзняти в Україні фільм «Тіні незабутих предків». Доброго дня, рада зустрічі в нашій програмі.
Доброго дня.
А що ми сьогодні будемо замовляти?
Замовляти будемо сьогодні чудову карпатську страву, яка називається банош. Гуцули її називають бануш через букву У.
Бануш, що це за страва?
Це дуже древня страва, яка е, вже я не знаю, скільки років вона вже її їдять гуцули, але насправді і, і відколи її почали робити, відтоді е, всі туристи, всі, хто приїжджає, всі гості Карпат, просто не можуть забути про банош. Якщо їх питають, що ви там їли, кажуть банош. От. Це, ця, ця страва просто вона і дуже калорійна, дуже поживна, е, дуже ситна, я б сказав. Тому що якщо зранку з'їсти баноша, там е, тарілочку, можна цілий день там займатися роботою і, і не думати про їжу взагалі.
До нас вже йде шеф-кухар ресторану «Курені».
Так.
Зараз ви зможете їй розповісти свій рецепт та всі інгредієнти, які входять до цієї страви.
Клас.
Доброго дня!
Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Что вы будете сегодня заказывать?
Е, ми б хотіли замовити банош, е, такі, таку гуцульську древню страву.
Гуцульську страву традиційну. Любомир Кобильчук --Левицький народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Карпатах. У дев'яносто сьомому Любомир вступає до Чернівецького національного університету на історичний факультет. Утім, за два роки залишає навчання і приймає рішення почати самостійне життя. Назбиравши п'ятсот доларів, їде шукати щастя в Париж. Там протримався всього два тижні і повернувся додому, так і не знайшовши своїх мрій. Проте вже через три місяці Любомир їде до Німеччини і залишається там на два роки. Він вивчає мови, працює, відвідує курси сценарної майстерності. В двохтисячному році Любомир повертається до України і переїжджає до Києва, де починає працювати асистентом на знімальних майданчиках. Вивчає кіно зсередини та практикується на рекламних та музичних кліпах. Сьогодні до фільмографії молодого режисера входять такі стрічки, як «Штольня», «Ломбард, обніми мене». Окрім того, Любомир є сценаристом фільмів «Лісопильня», «сто доларів» та «Тіні незабутих предків».
Інколи просто роблять банош і, е,
Сыр.
і, і, і бринза. Я люблю із, з грибами, тому, в принципі, ми замовили таку штуку.
Спасибо, прекрасный выбор, мы постараемся.
Окей.
Любомире, скажіть, будь ласка, ви народилися в Карпатах. Ви з дитинства снідали цією стравою?
<laughs> Цю страву просто не готують кожен день. От, її нереально їсти кожен день, тому що можна, ну, вона дуже ситна і можна там за півроку мати сто тридцять кілограм.
Вона дуже ситна?
<laughs>
Нічого собі.
Її готують по якихось святах, допустимо, там, чи це Різдво, чи це Пасха, чи це там Хрестини, чи день народження, її готують. Вона, ну, банош можна готувати по-різному, можна робити його е, як звичайним таким блюдом, так і можна робити десертним блюдом. Можна додавати е, солодощі і можна робити як пудинг, тільки його потрібно по іншій е, технології е, варити, і він, він стає як пудинг густий, його перекидаєте просто на таку тарілку і можна їсти як торт.
А хто навчив вас готувати цю страву?
Ну, я навіть не пам'ятаю, це з дитинства якось, там, то в друзів, то там. Причому в кожній сім'ї банош має інший присмак, чесно. Як, як борщ. Кожна хазяйка, вона готує по-різному, так само і тут. Дуже відчувається рука. Моя мама готувала часто банош, коли там потрібно щось швидко дуже зробити, він дуже швидко готується. Ну, от. І коли там ми десь не будемо мати змоги там обідати або вже потрібно до вечері. Тому коли потрібна була ситна їжа, готували банош.
Сегодня мы приготовим гуцульское блюдо банош. Э, Для начала вскипятим воду. Воды нам потребуется около литра. И пока кипятится вода, мы приготовим э, грибы, лук и сделаем из них подливу. Лук мы нарежем мелким кубиком. Предварительно отваренные в воде около часа белые грибы мы тоже нарежем э, кубиком, только кубик будет крупнее. Вода закипела, сейчас мы добавим в нее соль, э, сливки и сметану.
Сливки обычные, животные, тридцать шесть процентов. Снова доведем до кипения.
Любомире, скажіть, будь ласка, ви мали б стати археологом, так? Але <laughs> вирішили поїхати шукати щастя до Європи, так і не закінчивши навчання в Україні.
Угу.
Що так потягнуло за кордон?
За кордон, ну, в той час, е, ну, я просто ріс з мамою, от, е, у мене мій батько е, ну, в розводі з моєю мамою, і, ну, я залишився з мамою в Карпатах. І е, в той час, якось в дев'яності був настільки якийсь такий важкий період, я тоді поступив в університет, почав навчання, і е, мені було просто настільки е, жалко маму, е, коли, ну, бачити її старання, і вона в мене працює акушером, от, і настільки старання було е, її велике мені допомогти, а в той час не було змоги, тому що їм затримали там зарплати, якось в той час, ну такий, якийсь, пам'ятаю, такий темний період був, е- і я вирішив, ні, все, треба брати все в свої руки, треба щось робити. От.
Скільки було років? вісімнадцять десь?
А мені, ну, я на другому курсі був якраз, та, вісімнадцять років, і е, я беру академвідпустку, відкриваю візу, е, пам'ятаю, ну, я попросив друга п'ятсот доларів.
вісімнадцять тоді.
Перша моя поїздка була в Париж, насправді. От. <laughs> Де я прожив.
Як зустрів Париж вас?
Угу. Я побачив Париж не як турист, я побачив всі його чорні сторони, я, я зрозумів, як бути в Парижі, не маючи грошей, я побачив, як, де можна переночувати, де можна поїсти. Це була взагалі комедійна ситуація, коли ми, ну, я поїхав з товаришем своїм, то так склалося, що е, він хотів кудись поїхати за кордон, і я хотів поїхати.
Ну, ви їхали, а ви хотіли працювати там?
Та, я хотів попрацювати просто як студент, поїхати, ну, як звичайний студент, і заробити грошей. Так, на, це якраз були літні канікули, я думаю, так, якщо вийде, просто попрацюю влітку, якщо ні, то залишуся там на рік і попрацюю, приїду сюди е, з грошима. Ну, такий мрійливий я був хлопець, та. Е, і <laughs> через два тижні я повернувся.
Заробили гроші?
Ні, через два тижні я вернувся без грошей з Парижа, зато повно, повно емоцій, бачили Ейфелеву вежу, були на ній, останні гроші програли в ігрові автомати, думали, що там краще можна вигравати.
Думали заробити гроші.
От, е, але в Парижі, ну, я отримав такий перший, я б сказав, ляпас долі. Я побачив серйозне життя і зрозумів, що, ну, потрібно серйозно робити якісь, приймати рішення. І місяць побувши вдома, е, я відкрив ще іншу візу німецьку і поїхав в Німеччину. Там в мене просто були друзі. І е, туди я поїхав, туди я поїхав працювати, але в мене було дуже бажання велике вчити мову, е, навчатись, можливо, десь і паралельно працювати.
Ну, туди ви вже поїхали працювати, вже ви там залишилися.
Я не хотів просто там їхати, як зараз, ну, люди їдуть заробляти просто. Ну, у мене не було такого бажання просто їхати за грошима. Ні, це не.
І е, коли я приїхав туди, е, звичайно, там друзі, як завжди, підводять в таких ситуаціях. От, це я можу точно сказати. Я думаю, я не один такий.
Тобто там були у вас друзі, ви їхали до них, але...
Тобто обіцяли, та, та, друзів, друзі друзів, але друзі друзів виявились не друзями, і мене не зустріли, і я три дні жив на вокзалі, мене поліція знала в обличчя, я всім казав «hello». <laughs> От, вчив німецьку мову там вже, от, але тоді пізніше якось так сталося, що е, випадково, це, це доля, ну, хоча я в долю не, не дуже вірю, але так склалось, що, ну, я зустрів людину, е, яка була українцем.